Привіт всім! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні коротке відео із циклу «Наше життя у Норвегії». Коротше, розповідаю вам. Е, зараз чотирнадцяте грудня, на носі вже Різдво і повин... і треба робити різдвяну атмосферу в домі. Е, в нас, звичайно, з різдвяної атрибутики досі нічого немає, окрім маленької гірлянди на вікні. Однак в Фейсбуці існують е, місцеві групи, де люди або безкоштовно, або за невеликі гроші е, віддають якісь товари. Будь-які там столи, шкафи, посуд. Е, серед іншого, також можна знайти і таке, як ялинку або новорічні прикраси. Учора, уже вночі, я гортаю-гортаю Фейсбук і натрапляю на таке оголошення з ялинкою. Ось. Так, стоп. Отака от ялинка з гірляндами. І тут є така практика, що можна встановлювати аукціони. Е, початкова ціна була триста крон, це плюс-мінус, ну, тридцять доларів. Е, і участь приймало шість користувачів, і кожен робив свою ставку. Отже, моя ставка була останньою, я її зробив уже е, опівночі, на секундочку, і поставив я п'ятсот п'ятдесят норвезьких крон, плюс-мінус це п'ятдесят доларів. Е, торги були сьогодні до дванадцятої дня, зараз на годиннику тринадцять п'ятдесят сім, а тому торги закінчилися, і я чекаю відповіді від е, продавця цієї ялинки. Якщо все зростеться, то ми зараз поїдемо за цією ялинкою. І я вам, звичайно, покажу, що я купив, як ми його украсимо і взагалі що далі. Ну що, друзі, мені відповіли за ялинку, і зараз я їду забирати нашу різдвяну красуню. Зараз прогріваю машину. Отак от тут тарахтить вона. Тільки проблема в тому, що в мене, здається, замерз багажник. А ну, нагрілася вона чи ні? Блін, <laughs> він замерз. Ладно, а як же ж я буду її грузити? Зараз попробуємо зробити таку штуку. Так, оба. Відкриємо отак от заднє, это, щоб воно прогрілося. І зараз, я думаю, нагріється машинка в салоні. І вже трошки проїду, хоча... Оба. Але я мазав, мазав двері ось. Я не знаю, ага, отут ось видно. Це, коротше, щоб не замерзало у нас. Отак от відкрив я зараз заднє, опустив сидіння. І сподіваюсь, що у мене відтає мій багажник. Тут Блін, хоч його маш, хоч не маш, але сурові норвезькі зими і морози не дають ніяких поблажок. Так, а що в мене там ще не прогрілось? Ні, не прогрілось. Короче, зараз хвилинка дві-три, і я думаю, можна по чуть-чуть газувати і їхати. Ну що, шановні, у нас тепер є ялинка. Ось вона ззаді, погляньте. В такій коробці. Зараз їдемо додому робити розпаковку. Дуже приємний норвежець, це просто кайф. Він такий, от, от від нього, знаєте, віє оцим от позитивом і позитивом в спілкуванні. І все ж таки те, що ми ходили на норвезький там тиждень-два, а з понеділка вже продовжуємо, про це будуть нові випуски на Ютубі, це взагалі кайф, тому що я зараз, знаючи п'ять слів, я з ним порозумівся лише на норвезькій мові. Тобто він сказав, я англійську взагалі, каже, не знаю. Ну, і все таке, все, п'ять слів норвезької було достатньо, щоб здійснити договір куплі-продажу у Норвегії. <laughs> Ну, а зараз я попитаю звідси виїхати, бо я вже забув дорогу. Здається, нам ліворуч. Тик-тик-тик-тик. Ну що, друзі, зараз подивимось, що всередині. Я думаю, хоч тут ялинка є. <laughs> А то купив, що не пойми що. В общем, зараз буде розпаковка. Отже, друзі, я на упаковці бачу, що тут чотириста лед. Тобто вона, здається, з гірляндою. Зараз і перевіримо. Так. О, добрий такий.
Скотчик. Ага. Так, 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 так. Да, я бачу, вона з гірляндою. І зараз вона у нас випаде. Її, напевно, треба покласти. Ти що, ти що? Так. Це якась частина, вона розбірна.
Це верхня.
Це дуже класно. Дуже класно. Дуже суперово. Так, одна частина і сюдою. Друга частина з блочком. Тут декілька режимів. Ага. Так, тут пішла це виделка в нас. <clears throat> Підставочка. Ось впало. Коротше, починаємо її якось збирати. Вогнегасник на поготові.
Ага.
Раз, два, три. Ялинка, світись. Не гори.
О, клас!
Вау! Ну, зрозуміло, що десь щось там треба трошки поправити, підігнути, розігнути. Так, поглянемо, що у нас за режими. Це трохи тускліший, це більш яркий, і ще яскравіший, і ще...
Ага. І все.
Ага, ну, доволі непогано. Щоб отаку треба робити різдвяну атмосферу, щоб воно було трошки-трошки так приглушене світло. Коротше, що я можу сказати, шановні, я дуже задоволений такою покупкою. Це в мене вперше. І вперше, тим паче, десь тут у Норвегії. Тому отаке у нас різдвяне відео. Я думаю, це не останнє. У нас іще буде випуск про те, як норвежці будуть святкувати Різдво, які атрибути цього святкування. І поступово-поступово ми теж будемо старатись прикрашати нашу кімнату і готуватись до Різдва. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і чекайте нових відео. Всім пока!